Три. Чотири. Останній. Добре, є. І рухайся туди, чекай, поки там будете працювати з м'ячами. Четверик, Радіон, готовий? Це ти? Як прізвище? Ніколенко? Ага, я зрозумів, Радіона немає. Готовий?
Все через квадрат.
Готовий? Оп!
Оп, і до квадрата вертаєшся, і дивишся, які ворота горять. Оп. І в квадрат.
Давай, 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 давай.
Оп. І в квадрат обратно. Оп. І в квадрат.
І останній, останній.
І дивишся, які ворота горять. Почекай, почекай.
Добре.
Стій. Тобі визову.
Кушніренко. Давай, Даня.
Дивишся, який квадрат, дивишся, які ворота горять.
Ти готовий?
Подивися, які ворота горять. Та де ворота?
Які ворота? Налаштуйся на ті ворота.
Ворота.
Готовий? Оп!
І в квадрат.
Добре.
І в квадрат. Де горять? Прямо так і побіг. Оп, і назад.
Добре.
Дивися, давай, квадрат. І побіг. Швидше!
Добре. Три.
Швидше! Швидше!
Чотири. Останній.
Швидше кажу! Давай, молодець.
Добре.
Все. Будь уважний. І швидше треба робити.
Коробчу, е, Коробчук Андрій. Готовий? Оп!
Давай, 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 до мене, до мене, до мене, до мене. Раз, конус, забігаєш. І фініш, бистріше.
Чотири. Останній. Добре. Донюк Давид. Готовий? Оп!
Кінець, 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 давай, давай. Время йде.
Останній. Добре. Кондратюк Роман. Готовий? Оп!
Назад, змійка, назад, змійка, бистро, бистріше, ще бистріше. Кінець, до конуса, обігаєш конус. І фініш, бистро фініш.
Чотири. Останній. Добре, молодець. Шарапатюк Єгор. Готовий? Оп!
Обігаєш конус і фініш.
Бистріше! Обігаєш. Кінець.
Добре.
Та не роби такі круги. Змійка, бистріше, змійка.
Чумак Данило.
Назад, змійка.
Готовий?
Отак, такі круги не роби.
Оп!
До мене. Бистріше, до мене. От, обігаєш. Зразу ривок туди, фініш. Давай, давай, Саня, ну.
Чотири.
Туди в кінець. Бистріше.
Добре.
Бистріше, такі розвороти робиш. Назад, змійка, бистро.
Чорний Нікіта. Готовий? Оп!
Давай, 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 обігаєш. І фініш, бистріше. Ріж, ріж. Спокійно тут не відпусти. Раз, два.
Чотири.
Туди в кінець, кінець.
Добре.
Змійка, спокійно. Спокійно.
Праворчук Матвій.
От, бистріше, бра.
Готовий?
От, назад ударив, оп.
Оп!
По конусу, а? А я скільки на тренування говорю, що конусом м'ячом не можна стукати.
Три. Чотири. Добре.
Бігаєш спокійно, по лучше медленно тут. Сюди, в самий кінець.
Ящук Ян Северин. Готовий? Оп!
Бистріше! Обходиш, змійка! В другу сторону, быстро. Спокійно, сюди, обходиш.
Три.
Назад, змійка, пішла назад, назад, змійка.
Чотири. Добре.
Бистріше, тепер. До мене, до мене, до мене, до мене.
Миронюк Олександр готовий?
Сюди, сюди, щоб обіграти цей конус.
Оп!
Бистро назад, бистріше. Півдня будеш розворачуватися. Давай, давай, давай. Бистріше. Не зворушиш звідси, ні. Раз.
Чотири.
Запутайся з м'ячом. Контролюй м'яч.
Добре.
Так.
Величко Олексій.
Забирай м'яч, забирай м'яч, в другу сторону.
Малецький Єгор. Поняв. Будь ласка, Калетник Нікіта працює з м'ячем. Нікіта, пам'ятаєш, як розвертатися? М'ячик має бути на планці. Готовий? Готовий? Оп! Добре.